Наркотик вміє чекати. Правда це чи міф? Якщо ми розглянемо просто залишити вживати психоактивні речовини, будь то наркотик, алкоголь чи якісь там таблетки, барбітурати чи ще щось, що змінювало свідомість людини, то так, якщо людина просто припинила, то скоріш за все, ну, то есть час іде, і людина без змін, без нічого, діло часу взагалі, коли воно повернеться і знов все відновиться, знов відновиться система, знов відновляться старі моделі поведінки і таке інше. Обов'язково після того, як людина припинила вживання, потрібна терапія. Потрібна реабілітація у тренінг-центрі, бажано без тригерів, щоб людині нічого не заважало, так сказати, одужувати. І якщо людина буде змінювати свою свідомість, своє мислення, свою поведінку, то вірогідність того, що вона повернеться до вживання, знижується. І в профілактиці залежності, от саме в терапії, існують такі моменти, такі ланки, які неможливо просто так перескочити. Якщо ми будемо розглядати, наприклад, курс реабілітації, то декілька місяців це заперечення людини, боротьба з самим собою, що я залежний, прийняти це і почати хоч якось приймати той факт, що хвороба зі мною буде на все життя і мені потрібно з цим щось робити. Потім іде вже прийняття реальності після цього, після заперечення, що я залежний, є наслідки мого вживання і мені потрібно над собою працювати. І вже потім іде, так сказати, праця над собою, коли людина свідомо змінює своє мислення та поведінку. Тому є такі етапи, які просто перескочити неможливо.